Ninja Gaiden 2. Коротше, не активувався запис. Прийдеться перепроходити цю главу. Ну да ладно. Так, City. Коротше, місто павших богів. Так, і тут треба обов'язково вибрати ось так. Так, місто павших богів, 8 глава. Перепроходжу її. Бо ОБС не записав. Ну да ладно, вона недовго. Ну, може півгодини. Де мій ворог?
憎き竜の忍者、ここにはおらん。
Де ніндзя дракон? Ну тут да, сюжет, його ще рахуй, що нема. Це так, для галочки. Так, грати будемо за Рея, звичайно, а не за тендітних дівчаток з величезними молотами. Щоб не було цього когнитивного дисонансу, як така тендітна дівчина справляється з такою велетенською зброєю, правильно?
キリがないわね。
Подруга на кухні.
竜が魔人を放っていく と は思えない。
Все, я тебе знищила. Рей, іди, допоможи мені.
地上に 呼応して地底から湧き出てくる。
Зараз прийде Рей, і він вас всіх знищить. <laughs> Каже Рейчел. У мене власний переклад.
今のはそれ、この感じ。
Що це було? Щось там є. Опа, не хвилюйся, Рейчел, я йду. Я допоможу тобі знищити злого демона. Так, ну що, поїхали. Оп. Є. І зунадроп. Ще бажаючи. Так, хілка. Добре. Відчепись, падлюка. Тих, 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 оп. А мене вже там нема.
Чудово. Ну, насправді, ця глава не викликає ніяких підпалювальних нервів, тому що тут я так задумувався, що я буду грати Рейчел з повільною зброєю, а за неї набагато складніше грати, ніж за Рея. Але мені хочеться грати за Рея цю гру. Є, трохи щось трошки вмію з цими зунодропами. Вже трошки щось улавлю. Роки не ті, а руки то помнять, пам'ятають. Якось так. Пам'ятають, як я тут тільки що бігав, да? Та ти що? Ладно, давай так. Трошки піднакажу вас. Щоб життя медом не здавалося. Оп, ще один є. Неочікуваний ти чувачок, я за тебе забув. Тихо. Диви, повертається, блін, не дає мені добити його. Тихо. Та добий же його. Ледь зловив. Нормас. Піде. Так, там нічого немає. Так, все, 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 розслабте булки. Пасажири. Блять, падло, добий його. І ту фігню прибери.
Та диви, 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 диви. Один по одному попасти не можемо. Де ти там? Іди сюди. Бля. Все. До побачення, телебачення. Так, хілки, це добре. Тут ще щось маємо. І ще більше хілок. Чудово. Бос тут останній досить муторний. Буде цікаво. Я його вбив з першого трая, не знаю, чи в цей раз вийде. Бо було на межі. Він літає, незручний, капець. Тихо. Так, поб'юсь, поб'юсь я ще з вами, подожди. Так, ладно. Стоїть там, стріляє. Що ти тут стріляєш, ти, блін? Все? Кіно закінчилось. Так, піду збережусь. На всякий, поки тут ще недалеко. Бо цю глину місити вже втретє неохота. Тут зарядом чекаємо ворогів. І крамсаємо їх на маленькі шматочки. Тихо. Блін, минулого разу краще вийшло. Крамсай всіх. Все крамсай, що бачиш.
Ну забий же ж його! Диви, що дав вдарити себе, ну. Рей. Давай, давай, давай. Нова партія де? Чудово. Так, тих, тих, тих. Розійшлись. Та блін. Все, достала. Пішла артилерія. А де мої хілки? <gasps> Блін, ти ще хто такий? На тебе. Ізуна дроп. Так, ну хоч трохи підлікували, це добре. Це непогано. Так, тут я не пам'ятаю, є кудись щось. Чи нема, чи далі треба йти. Мабуть, далі, да? Окей. Прикольний цей рівень, що тут можна заряджатись і чекати на м'ясо. Тихо!
Давай. То де? Блін, збили, ти представляєш? Уявляєш собі цю тему? О. Так, я тобі, Джесіка, поміг трохи. Я щось такого не пам'ятаю. Мене що, глючить? А, ні, було, було. Рейчел, ти б краще блінчики б якісь робила, чи що? То грижу зловиш таку здорову зброю таскати. Ні, я нічого не маю проти, може вона реально супер там крута, прокачана. Так, давай трошки розберемось з вами так. Все. Все, на що ви здатні. Купка демонів никчемних. Так, магазин. Що ми скупимося? Так, скуплю я, мабуть, ось цих максимум. Взяти перенародження одне? Та ні, ладно, накоплю трохи бабок. Цього достатньо. Погнали далі. Та бей же його. Так, ще одна короста. Сюди йди. Так, є.
Є така справа. І ось у нас бос. Поїхали. Тендітні ніжки Рейчел і не тендітна сокира.
魔人の血を引く者よ。貴様も目当ては竜の忍者か。
Ти типа за кривавим демоном, я ж розшукую ніндзя дракона.
さあね。
Може, я тобі допоможу?
わしがキャツレを追うのとは幾分事情が違うと見える。
Як? Ти ж... Я шукаю його, а ти...
どち らにせよ、あなたは竜に会うことはない。
Нема різниці. Ти ніколи не знайдеш його.
死に損ないらしく、地の底深く消えなさい。
Тепер повертайся в пекло, бо Рей зараз тебе накаже бігом. Коротше, Рейчел його обманює, що Рея нема, а він на самом є. Крихка маленька лялька.
このマルバス
Намагається налякати великого демона.
よかろう。
Добре.
身の程というものを教えてく
Покажи мені, що ти можеш. Не попав, блін. Ладно. Та, блін, на демона. Хоча я вже тут більше на досвіді. Що ти робиш? Такого він не робив раніше. Давай, демона. Демона, демона, демона. Блін, що, не попав? Хрен не знаю. Давай, заряджай. Так, ладно, трохи підхиляємося. Ці можна зразу зарядити. Давай. Давай ще раз. Блять, диви, що робить. Витрачай мою магію. Та ти що? Та блін, бий його, чи що?
Так. Так. А, нема зарядів. Тих, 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 вставай. Та, блін, ця фігня відволікла. Так, ладно, не будемо ризикувати. Підзарядимося. Та ще трошки. Все, є. Відрубав йому рог. Ріг. Безрогий ти демон тепер, поняв? Забирайся в пекло. На дівчину хотів руку підняти. Рей тобі цього не дав. Бач ці ножки? Запам'ятай. Ніжки. І повертайся у пекло.
夜が明ける。
Темрява відступила.
光が満ちていくわ。
І настав світанок. Є! Все, пройдено. Ну що, всім приємного перегляду. До наступної глави. Пока.